Наступний проєкт, в якому ми використовуємо доповнену реальність, називається «Код нації». Пропоную вам подивитись коротке відео, і воно розкаже, про що саме цей проєкт.
Ви, звісно, знаєте, що існує код української нації, так називають нашу вишиванку. І кодом вона є не лише як культурне явище. Це справжня закодована українська мова. Ми з колегами створили інтерактивний електронний застосунок, який допоможе кожному українцю вдосконалити свої володіння українською через її кодування орнаментами вишиванки. Відкрийте на смартфоні додаток Play Market або App Store, якщо у вас iPhone. У пошуковій стрічці напишіть «Код нації» і завантажте собі додаток з ось такою веселою мармизкою зеленого дракончика. А далі натискаємо на піктограму, дозволяємо додатку використовувати камеру і наводимо камеру на будь-яку з картинок, чи то літери абетки, цифри від нуля до дев'яти, чи то назви і слова українською.
Привіт! Розкриваємо таємниці коду української нації та вивчаємо символи нашої вишиванки. Вчимось кодувати найважливіші слова. Ось так можна написати «мама». Дивись, літери додаються поступово. М, А, М, А. Дивовижно виглядає. Спробуй намалювати та добре запам'ятай. Ще побачимось!
Сподобалось? Тоді візьміть папір в клітинку і спробуйте закодувати власне ім'я. Повірте, з кодом нації вчитись буде цікаво.